І кожен насправді може допомогти дітям, які пережили депортацію, і дітям з деокупованих територій. Благодійний фонд «Сучасна Україна» організував проєкт For Kids UA. Для гуманітарної підтримки дітей впродовж весни буде три благодійні продажі поштових марок із зображенням муралів трьох світових художників-муралістів, створених на підтримку України. За перші 15 днів продажу марки «Україна в дії» вдалося зібрати більше 800 тисяч гривень. Ну і, власне, про цю ініціативу ми вирішили поговорити з Володимиром Гавришем, президентом благодійного фонду «Сучасна Україна», і, власне, запросили його до нас в студію.
Так.
Володимир, вітаємо вас.
Вітаємо вас. Володимир, от одразу питання. Марки, які спеціально були розроблені до цього проекту. Це марки, на них зображені мурали.
Мурали.
Так? Відомих муралістів. Так? Я так розумію, це в кооперації з Укрпоштою. Проект.
Доброго дня, студія, в першу чергу, глядачі.
Так. Добрий день.
Марку ми замовили особисто, тому що є така послуга в Укрпошті для того, щоб кожен бажаючий може її замовити, виготовити, скажімо, свій макет і придбати, і потім далі, скажімо, дарувати, донатити, залучати, продавати під будь-які ініціативи, власне, кошти.
Угу. Продавати.
Угу.
Наш фонд «Сучасна Україна» запустив проєкт For Kids UA в підтримку дітей України на деокупованих територіях і дітей, які були вивезені на терени Російської Федерації.
Як це буде працювати, ви поясніть? Продається марка, продається вона Укрпоштою, правильно? Чи на якихось інших?
Ну і не тільки оця, я так розумію, ще кілька марок.
В першу чергу хочу сказати, що ми маємо привернути світову спільноту до цієї проблематики. Ви, як почалась передача, озвучили досить болючі цифри для України.
Вони катастрофічні.
Так.
Вони страшні, ці цифри.
Це дуже страшні цифри, і, власне, ми маємо показати всьому цивілізованому світу, що відбувається війна не тільки на лінії фронту, а йде знищення наших діток, нашого майбутнього на території України. Тому що близько 464 дитини загинуло по статистиці, близько 936 дітей отримали поранення.
Так.
Ви озвучили цифри 16 220 дітей вивезені на терени Російської Федерації, 308 тільки повернули. Тому, власне, навколо того, що відбувається в країні, ми вирішили ініціювати саме проєкт For Kids UA для того, щоб пригорнути увагу світової спільноти раз, друге, зібрані кошти з донатів, власне, з цих марок направити на потреби дітей, повернутих з теренів Російської Федерації і на деокупованих територіях.
Угу.
Якщо говорити за фонд «Сучасна Україна», за час повномасштабної війни наш фонд приблизно завіз близько 50 великих вантажівок гуманітарної допомоги. Вона була розвезена по всій території України. Крім цього, ми <clears throat> допомагали і дітям, і медичним закладам. Тобто, де ми могли залучити будь-яку допомогу, ми це направляли. Але оскільки сьогодні, скажімо, знижується допомога, ми вирішили реалізувати проєкт з марками. І, власне, з 1 березня стартував наш проєкт For Kids UA, де ми анонсували донацію за продаж марок на, власне, цей захід.
Це перша марка, яка була випущена в рамках проєкту?
Перша марка, ця марка відомого французького художника Жюльєна,
З муралом художника Жюльєна.
який намалював мурал в Парижі на третій день війни.
Угу.
І назва, власне, цього муралу «Україна в дії».
Україна в дії. Клас.
Так, тобто, ще раз, давайте для людей пояснимо. Зараз люди подумають, так, окей, я хочу допомогти.
Так.
Кому конкретно наш глядач зможе допомогти, придбавши таку марку? Яким саме дітям? От давайте тепер проартикулюємо чітко. Це дітям, які були...
На деокупованих територіях раз,
Угу.
Так.
і діти, які повернуті з Російської Федерації на територію України два.
Угу.
А за вашими даними, за якими механізмами, ви ж, я так розумію, і спілкуєтеся, контактуєте з рідними, близькими, можливо, з самими дітьми, я не знаю подробиць, якими методами вдавалося дітей рятувати з окупованих територій або з тих, або з Російської Федерації, куди їх вивозили? От дуже цікаво.
Якщо говорити про деокуповані території, це зрозуміло, да, що завдяки нашим військовим пройшла деокупація, і там проживають сьогодні велика кількість дітей, які залишилися, не виїхали там на Західну Україну чи за межі нашої держави.
Так, зрозуміло.
Тому ми ведемо діалог як з військовими адміністраціями обласними, так з громадами на місцях і безпосередньо із сім'ями, де проживають діти. Ми розуміємо, що потреби є різні, і ми зараз, власне, формуємо ті потреби, які потрібні, тому що комусь потрібна їжа, комусь потрібні памперси, комусь більш прикладні речі. Тому, власне, ми за 3 місяці Плануємо сформувати максимальну кількість потреб, виходячи з тих фінансів, які ми долучимо. Ми підведемо підсумки і, власне, покажемо всім в відкритому доступі, скільки було зібрано коштів, власне, з цього проєкту і куди ці кошти були направлені.
Ну, от ви кажете більше про таку допомогу саме матеріально-гуманітарну. А якщо є потреба, наприклад, от дітей з деокупованих територій, ну кудись перевести, ви таке теж практикуєте? І як тоді от ці залучені кошти допомагають в цьому?
Взагалі, наш фонд з перших днів війни, крім того, що працював на гуманітарному фронті, ми допомагали дітей і сім'ї взагалі, і батьків, там в першу чергу мами з дітьми. Деякі виїжджали за кордон, ми супроводжували, допомагали з транспортними засобами. Так само і на території України це, власне, так само працювало.
Так, оце перша марка «Україна в дії». А ще три у вас планується виходи цих марок. Чи вони зараз в роботі, чи вони у виробництві, чи поки є ще домовленості, або навіть домовленості, може, нема.
Ну, підсумовуючи 15-денний, скажімо, збір коштів на наш проєкт, ми за перші 10 годин з підписом Жульєна надонатили марок на 800 тисяч гривень.
Це перші 10 годин.
З перших 10 годин.
Ага.
А яке ваше очікування фінансове від даної акції? От навіть з першої марку я навіть боюся рахувати три хвилі.
Скажу, чому пішов такий великий попит. Тому що Жюльєн досить відомий в Франції, в Європі як мураліст.
Чому? Це цікаво. Я, бачите, я навіть не знав раніше про художника Жюльєна, навіть зараз відкрию. Мої редактори любі, Альона, хто там може, гляньте, будь ласка, чи от інші картини, мурали, які намалював художник Жюльєн.
А ця мара,
От зараз, аби ми глядачам показали, от ми побачили один, інші мурали намальовані Жюльєном, аби глядачі зараз розуміли і побачили взагалі, про що йде мова.
крім цього, цей принт, ще був зроблений принт саме муралу і був подарований французькому президенту Макрону.
Так.
Угу.
Ось.
То, може, то він там ще накинув зі своїх особистих коштів?
Ні, ну тобто це така хайпова в хорошому сенсі цього слова і історія, яка допомогла привернути додаткову
Ну, може бути. Ні, ну, звичайно, це в хорошому сенсі хайпова, та.
Увагу.
увагу. А ще які взагалі фінансові очікування від проекту? Скільки ви плануєте зібрати?
Крім цього, я вам скажу так, що сьогодні Жюльєн передав два принти, які ми будемо Він попросив, щоб передати нашому головнокомандуючому Залужному, один від його імені, а другий нашому президенту.
Так.
Тому ми все зробимо для того, щоб ці принти надійшли до президента і до головнокомандуючого.
Мгм. Скажіть мені, є у нас фотографії робіт художника Жюльєна, мураліста?
Ну, я думаю, так вони зараз з'являться.
Зараз, хвилинку, зараз, хвилинку нам підказують.
А я от хотів ще запитати, бачите, ми поговорили про дітей з деокупованих територій, а як щодо дітей, от, які повертаються, які повернуті і, певно, вашими намаганнями так само з російського полону, от кажемо, ми 308 повернулись з 16 тисяч. Ну, насправді, там капля в морі, але я розумію, що ці зусилля важкі. Як ви там співпрацюєте, з ким, хто цим займається, власне, як цей процес відбувається? Привідкрийте тайну.
Ну, ми зараз налагоджуємо діалог як і з Міністерством соцполітики, так само з державними органами влади, які безпосередньо займаються проблематикою дітей. Є представники в Верховній Раді і в Офісі президента. Ми зараз налагоджуємо цю комунікацію для того, щоб відібрати, скажімо, там енну кількість дітей для того, щоб допомогти, власне, в тих потребах, які болючі і які потрібно вже і зараз закривати ці потреби. Тобто наш проєкт буде 3 місяці, кожен місяць буде нова марка. Наступний, скажімо, донат це буде марка українського художника Володимира Манжоса і мурал, який ми, власне, разом з ним реалізували на Подолі, «Час змін 3.
Угу.
Перемога». Там, де український воїн-козак під захистом покрови знищує уособлення Росії медвідь, який хоче поласувати українським медом.
Окей, мені підказують, є у нас вже роботи мураліста, художника Жюльєна. Покажіть, будь ласка, аби люди зараз побачили, зрозуміли на власні очі, що це таке. Ось, це робота Жюльєна, правильно? Так, це робота Жюльєна, вона знаходиться в Києві.
Це відомий мурал в столиці.
Де вона? Це в районі Ярвала десь.
Це на Подолі.
Ні, почекайте, це можливо Жульєна?
Це Поділ? Це, Альон, це точно мурал художника Жюльєна? Так, підказують, що це робота Жюльєна. Є ще якісь роботи Жюльєна, можливо, навіть які зроблені не в Києві? Чи це тільки одну ви знайшли? Одну знайшли, полінувалися.
Але от насправді в Києві це теж відомий мурал.
Дівчата, знайдіть нормальні кілька робіт Жюльєна, будь ласка. Дякую вам дуже. Володимир Гавриш, президент благодійного фонду «Сучасна Україна». Дякую, що до нас прийшли. Дякуємо, дякуємо за вашу роботу. Ну, хочеться сказати людям, будь ласка, варіантів для допомоги їх багато, у кожного є різна потреба допомагати, у кожного є різна потреба. Кому допомагати і чому потрібно допомагати, так.
Рятуймо українських дітей. Це надзвичайно важливо.
Рятуй. Це надзвичайно важливо. Дякую.
Лише за допомогою марки.